Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Я хочу от подивитись, чи Росія таки підпише мирний план, будь-який взагалі, чи той, що є зараз, чи той якийсь в майбутньому намалюють. Чи підпише, і що для того треба зробити, щоб підписала. Ну, одним словом. Сьогодні от така от тема, буду детально цю тему розбирати. Мочитесь позручніше, ну я починаю. Так, давайте взагалі подивимось на початку таке. Росія до справжнього миру на зараз готова взагалі? Давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, от станом на зараз Росія до справжнього, реального миру з Україною готова? Покажіть, скажемо правду. Урус перевернутий. Феху перевернута. Торісас. Єра. Соло, і що? Поясніть. Ага. Ага, цікавий розклад. Що ми маємо? Урус перевернутий, феху перевернута, Турісас, Єра, Соло, Ансус, Беркана. Ну, прям на зараз ще не зовсім. Але загалом вони до того наближаються. Чого я так кажу? Ну, от зараз поясню. Дивіться, у них іде вже брак сили. У них іде брак сили, брак ресурсу. Це в тому числі і люди, це і там техніка, боєприпаси, і т.д. і т.п. У них ось біда в економіці починається вже. Біда бідося при тому. Казна пустіє, мілорд. Тим не менш, агресивніше є, ще охота шашкою помахати, ну правда. Тим не менш, Турісас Єра — це все одно завершення війни. Оце от конкретно завершення війни. Правда. Ну, перемогою ж, ну, звісно ж, їм хочеться перемоги. Зрозуміло, що не поразки, правда. Ось у них план є. Ну, що, як би не завершилась війна, давайте так, да, як би не завершилась війна, Росія це видасть як перемогу. В будь-якому випадку. Тобто тут пропаганда їхня зробить все як треба, питань нема. І по Беркані. Все одно процес іде. Росія задумується про мир. Ще на даний момент вони ще не до кінця готові. Все-таки тут ось дві руни перевернутих, і Турісаз агресивна руна, тобто ще охота трохи шашкою помахати. Но, в принципі, вони вже про фінал активно думають. Чого? Бо розуміють, що далі вже не вивезуть і самі посиплються. Це не від того, що вони так там втомились від війни там, чи ще що-небудь, аж не разу.
От. Так що, ну і в принципі, Ансус Беркана — це наростання переговорів, наростання всякої дипломатичної взаємодії і так далі. От. Так що, ну, розвиток процесу є і інтенсивний, але ще в одному місці у Росії крутить, ще трошки хочеться повоювати. Так, ще не вгомонились. Київ за 3 дні їм все ніяк муляє, да? Все ніяк. Як там кажуть, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі. Ну, всі знають кінець, да? Не буду вже виражатись. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте добре, запитаємо, так Росія взагалі якийсь план підпише? Тобто на даний момент ще вони ось не зовсім до мира готові. Давайте взагалі подивимось. То може якось завершиться незрозуміло і без підписання документів, хоча я бачив, що все рівно якісь документи мають бути. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так взагалі Росія якийсь план мирний з Україною підпише, мирний план, якийсь мирний договір, перемир'я. Будуть якісь документи підписані між Україною та Росією про завершення бойових дій? Покажіть. Скажіть вам правду. Лагус. Все до того і йде. Ансус перевернутий. Ну да. Маннас перевернутий. Ага. Старуна далі. Ісом. Хагалас. Ну, зупинка і бойових дій. Фех. Ага, має таке щось бути. Що в нас тут? Лагус, Ансус перевернутий, Маннас перевернутий, Пуста руна, Іса, Хагалас, Феху. Угу. Курс туди, курс на то. Все одно воно туди йде, все одно воно до того йде. Поки що того документа нема. Ну, чи то, що є, вони підпишуть, якось сумнівно. Та і ми подивились, перший розклад показав, що вони ще хочуть повоювати. Далі, крутитимуть, вертітимуть, влада їхня не сильно до того в захваті. Мало того, якісь зміни у них у владі у самих будуть відбуватись. Ну, я ж на Росію зараз дивлюсь. Далі. Угу. Пуста руна Іса. Щось прикривають. Верховна жриця, фактично. Щось прикривають, ще якийсь цікавий процес тут буде. Ну, гаразд. Ну, все одно Іса Хагалас, це заморозка війни якраз і є. Так чи інакше. Так що, ну, Росія до того і йде. І по фіналу все-таки, ну, до речі, удар по достатку. Знову ж таки, це вже в сторону економічної кризи. Така прелість падає зазвичай. А з другого боку, Феху показує щось матеріальне. Тобто, по факту, якісь документи, такі щось матеріальне має бути, щось буде підписано. Ну, це буде явно пізніше.
Ну, Іса загалом холод показує, холодну пору року. Ну, подивимося. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі подивимось. Що треба зробити, щоб Росію змусити це підписати? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що взагалі треба зробити, щоб змусити Росію підписати якийсь там мирний договір, мирний план з Україною? Покажіть. Скажіть вам правду. Інгус. Вуня перевернута. Угу. Ото перевернутий. Евас перевернутий. Далі що? Хагалас перевернутий. О, ну я розумію посил і фінал який. Щось треба коментувати, чи вже ясно, як Росію змусити підписати щось з України? Ну, давайте. Що в нас тут? Інгус, Вуня перевернута, Ота, Левас, Хагалас, Перт, Феху. Майже весь розклад перевернутий, окрім незворотніх рун. Прекрасно. Дивіться, печаль їм по достатку по їхньому зробити, економічну печальку. Це винищення всякої, того, що їх годує по факту. Угу, винищення їхньої економіки. Далі, ну бажано, щоб у них все-таки влада помінялась. Ну, принаймні, не будуть у них мінятись, так хоча б прибрати когось. Явно. Да? Ось. З логістикою, з транспортом їм біду влаштувати в тому числі. До речі, якщо так, так це. А це тіньовий флот російський. Так а може по Хагалазу пора і тіньовий флот російський невзначай топити? Ну так, чисто невзначай. От. Це буде гарна санкція. Якщо парочка танкерів тіньового флоту втоне, я думаю, на гарматний постріл ніхто більше до Росії не підпливе. Далі, Хагалас, Феху ну да, Перт перевернутий, Феху перевернута. Дослівна цитата: зруйнувати економіку Росії. Оце от фінансовий крах. Фінансовий крах, амба, все. Казна пуста, виробництво, що їм доход давало, знищені. Ну або під санкціями, під такими, що бояться, як то кажуть, бояться подивитись бік Росії, щось у неї купити. Так що треба зробити, щоб змусити Росію підписати? Чи це неможливо? Пф, дуже навіть можливо. Союз розвалили таким чином. А Росія уж куди слабіше Союза буде? І ні, якщо що, я не той во, не любитель Союзу, аж ні разу.
Хвала богам, що та тюрма народів розвалилась. Ну нічого, Росія долю повторить. Тут не той зовсім запас міцності, так що ну. От, що треба робити? Санкції Буданова, Малюка, Мадяра по російській нафті і не тільки. Ще бажано й флот ось їхній тіньовий зачепити. Ну а якщо наші доблесні спецслужби ще й когось з російської верхівки приберуть, взагалі честь і хвала, і це прям прекрасно. Як ви бачите, особливо тут не показали успіхи на фронті там або що. Ні. Росію треба валити хитріше. І коли в неї бахнеться економіка, вона сама собі розвалиться. І не треба їх на полі бою перемагати, от в чому парадокс. А там і питання російської конституції відпаде, і то, що вони в неї записали наші області. Нема Росії, нема російської конституції. Логічно, правда? Ну, звичайно, Хагалас, Феху перевернута, Перт перевернутий. Це прям епічно. Слухайте, в корекцію це треба буде включити. Це прям гарно. Мені аж сподобалось, знаєте, аж до мурашок. От, гарно, гарно. Добре, давайте про поточний мирний план подивимося. Оті от початкові 28 пунктів. Ну, вже, як кажуть, вони вже канули в лету, чи то викинули їх в смітник, ну все-таки. Просили подивитись, на що взагалі Росія розраховувала, коли отой план подала. Ну, давайте подивимося. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, на що взагалі Росія розраховувала, коли отой от план на 28 пунктів подала? Які були очікування у Росії? Покажіть. Скажу вам правду. Урус перевернутий. Інгус. Угу. Так. Почалося. Єра. Ну, добре, що руна незворотня. Турісас перевернутий. Ага. Гебо. Далі що? Лагус. Фінал. Ейвас. Поясніть. А, в цьому плані. Ну да, ясно. Так, гаразд, що у нас тут? Урус перевернутий, феху є. О, феху. Що феху? Ну і поряд лежав. Інгус, Єра, Торісас перевернутий, Гебо, Лагус, Ейвас, Кано, пряма.
Так мені цитата й прозвучала, що у нас нема карт. Ну, а насправді, що у нас нема сили, нема ресурсу. Ось. Що у нас і з армією біда, і, відповідно, з економікою. Да? І що ми вже прям, як то кажуть, спимо і бачимо, щоб мир на будь-яких умовах, чхати на яких, лиш би мир. Да? Ось, Єра Туріса, все, давайте завершувати війну, хоч би як, без різниці. Да? За цим, да. Ну це вони так розраховували. Розраховували ще, що на нас натиснуть партнери в тому числі. Ось. Ну і самі перемовини як такі йдуть. Якісь джерела у них були інформації. Ну і в принципі все одно, що курс буде на перемовини, що нас залякають, натиснуть. Обстріли, до речі, оті ж сюди ж, отой удар варварський по Тернополю, да, де там жахливі кадри, де півбудинку завалилось фактично. От. Це все сюди ж. Це, як знаєте, як там, коли починаються перемовини з терористами, терористи починають ліквідовувати заручників. Ну, це фактично те саме. Щоб, знаєте, щоб краще вимоги приймали, щоб краще перемовини йшли. Отака от, як би це пом'якше сказати, щоб не заблокували? Отака от варварська логіка. Давайте так це назву. Хоча тут проситься слово потужніше, ніж варварська. Далі, ну що, курс куди? Курс на перемовини все одно. Ну, давайте ми ще придавимо при цей. Ось. Що таке? Ось нам палки в колеса поставити, ось нас обмежити ще, да? Ну це і Росія обмежує, це ж он союзники обмежать нас так само. І все, ось поки, ось вдасться їхній план зробити. Ну, ми так на це розраховували. Що, егегей, давайте нам мир любою ціною, без різниці, які умови, давайте лиш би цей. Да, ну, таке. Ну, не в каналу, да, як уже можна сказати, не в каналу. Ось, ну, цілком, як то кажуть, цілком очікуваний розрахунок з боку Росії. Я не бачу тут чогось прям такого, ну, знаєте, надзвичайного. Ну, от скільки вони з нами воюють, і вони ще досі нас не зрозуміли. Ну, нам на щастя, звичайно, ну все одно. Ай, дали ж боги сусідів, а? Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну і наостанок давайте на мажорній ноті завершимо. Чи переконає Європа Трампа, що таки треба давити на Росію жорсткими санкціями і хорошою допомогою для України? Давайте. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки Європа переконає Трампа, що треба давити саме на Росію і треба добре допомагати Україні. Покажіть. Скажемо правду.
Ансус. Урус. Угу. Ну да, треба зробити, щоб у нас карти з'явились. Вуньо, Райдо, далі ж. Альгіс перевернутий. А що ми боїмося? І що це? А, в цьому плані. Ну, в принципі, да. Розклад такий, що да, Трампа мають таки дотиснути до того, щоб, як то кажуть, він став на сторону добра. Ну, його там кріпко за Фаберже держить Росія. Я ж, в принципі, це розглядав. Тому. От. Ну, це ні разу не виправдовує поведінку, це зрозуміло. Ну, це так, до слова. А що в нас тут? Ансус, Урус, Вуньо, Райдо, Альгіс перевернутий, Беркана, Гебо, пряма. Ну, прям розклад доволі оптимістичний. Ну, в принципі, я то казав, що Трамп в результаті буде давити Росію. Уже почав. Далі ще буде. Ось якраз йде, якісь перемовини, якась розмова з якимось чоловіком. Ну, чоловік статусний має бути, може король знов таки британський, може хтось і другий. Ось, щоб показати Трампу, ну, з позиції сили, так би мовити, з ним поговорити реально. Ось, показати, що, ну, позитивні новини нам будуть явно. Штати такі, схоже, нам певну зброю дадуть цікаво. Ну, томагавки мають бути. Я, в принципі, це дивився. Оце, знаєте, дуже на то схоже. Далі, ось іде, щоб розвиток процесу був якраз поставки нам всякого різного цікавого. Но Трамп боїться і Трамп не сильно хоче впрягатись в гарантії безпеки. А все одно доведеться. Я так само це дивився. І далі що, Беркана, Гебо. Ну ось вам перемовини йдуть, ось вам якась зустріч іде, перемовини якісь ідуть і так далі. Тобто, ну, загалом, якщо аналізувати, то да, мають Трампа переконати, що Україні таки треба допомагати, а не давити. А Росію от якраз треба давити, а не помагати і хотілки російські виконувати. Ну, десь так. Ну що, давайте. А тут, знаєте, дві корекції проситься. От хочеться мудрості й сміливості Трампу побажати, да? А далі давайте потім економіку Росії в нуль помножимо. Я думаю, це буде гарно. Як то кажуть, у мене сьогодні гарний настрій. То давайте зробимо гарно. Так, значить, ось мудрість у нас і лежить зразу, да? Давайте. Значить, зараз ми Трампа позначимо. Де він там той Трамп? Де у нас той Трамп? Значить, ну давайте, Манна Зотал, правитель, да? Ось ми йому мудрості бажаємо. Ми йому побажаємо сміливості, рішучості. На що? На активні дії. Да? Давайте, на активні дії. Ось.
Ну і щоб це все діло, як це, призвело до того, що нас порадує. Да? Ну, давайте, ну, наприклад, по Гебо зробимо і по Вуньо. Отак. Ото, що у нас тут? Ось у нас мудрість для кого? Ось для Трампа, ще й сміливість йому, на що? На активні дії, щоб з нами співпрацював, щоб сприяв перемовинам і щоб в результаті нам то все на радість обернулось. Да? Отак от. Ну, хай трошки настоїться і зараз зроблю для Росії. Хагалас, перт перевернутий, феху перевернута. Мені це прям сподобалось. Це треба втілити, явно. Підказку дали вищі сили, як треба зробити правильно. Значить, Хагалас перевернутий, зовсім вже сказився. Хагалас перт перевернутий, феху перевернута. Знос в нуль російської економіки. Далі, давайте їм ще у владі щось зробимо. Та покійничка хочеться мені у владі, да? Давайте. Отал перевернутий, Лагус перевернутий. В принципі, така зв'язочка крах режиму може показати, не тільки одного покійника. І що ми їм ще зробимо? Ми давайте їм там ще зробимо заворушок внутрішніх, да? От. Ейвас, Тейвас, внутрішня гризня. Гарно? Прекрасно. А що в нас тут? Отже, оце у нас крах економіки. Це вже прям крах, в нуль, просто в нуль, щоб пішла, як ото, знаєте, башта, щоб під нуль розвалилась до фундамента. Ну, карта башта, відповідно. Ще щоб ось і влада їхня посипалась, трупики там один за одним у владі пішли, у вищих ешелонах, звичайно що. І щоб гризня сама внутрішня на Росії почалася. Бунти, а можна громадянську війну на Росії, чо ні, гулять так гулять. Вони заслужили. От. Гарно, прекрасно. А оце от хай подовше полежить, щоб краще настоялось. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустріч, нехай щастить!